Шановні друзі та колеги, вас вітає Арцизька міська публічна бібліотека. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як наша бібліотека перетворюється на оазис спокою та підтримки у нашому неспокійному світі. Ми розуміємо, наскільки важливо ментальне здоров'я, особливо у такі складні часи. Тому ми створюємо умови, де кожен може знайти віддушину, розслабитися та попрацювати над своїм внутрішнім світом. Усі бібліотеки громади активно долучилися до реалізації програми «Ти як?». На сторінках бібліотек у Фейсбук публікуємо інформаційні матеріали, відео та корисні поради з платформи «Ти як?». Під час заходів бібліотекарі використовують аптечку психологічної допомоги, готові інструкції та вправи для заспокоєння. Ми організуємо зустрічі з відвідувачами, пояснюємо, як корисно користуватися ресурсами програми та пропонуємо прості вправи для самостійного виконання вдома. Особливу увагу приділяємо роботі з дітьми, підлітками та їх батьками, допомагаючи адаптуватися до змін. Творчість допомагає подолати тривогу, стрес і віднайти внутрішню гармонію. Саме тому ми створили проект «Творчий майданчик», який об'єднує людей різного віку навколо мистецтва. У сільських бібліотеках проводяться майстер-класи з малювання, ліплення, створення виробів із фетру та інших технік. Діти та дорослі разом відкривають свої творчі здібності. У центральній бібліотеці діють студії «Жива глина», де можна освоїти основи роботи з глиною та створити унікальні вироби. Студія «Малювати легко», де відвідувачі навчаються малюванню олівцем, аквареллю, акрилом. Заняття в студіях проводиться нашим арцизьким художником двічі на тиждень. Це простір, де кожен може знайти натхнення та підтримку. До речі, Дмитро Федорович – ветеран війни, пройшовши терапію, повернувся до творчості. Клуб «Дива з фетру» дозволяє всім бажаючим створити унікальні іграшки та сувеніри. Заняття веде бібліотекар сектору обслуговування дітей та підлітків. Проєкт «Казкові читання лялькові фантазії». Це захопливий інтерактивний проєкт, де діти поринають у чарівний світ казок за допомогою ляльок. Проєкт поєднує в собі елементи гри, читання та творчості, сприяючи розвитку уяви, мовлення та любові до літератури. Літературна табуретка – це цікава та ініціативна форма роботи з дітьми, яка поєднує в собі елементи гри, читання та творчості. Бібліотека друкує антистрес на три де принтері – новий рівень сервісу. Фігурки антистрес допомагають зняти напругу, покращити настрій та концентрацію.
Цього року ми започаткували проект, який допомагає відкрити нові імена та надихає молодь. Це проект «Молоді та успішні». Однією з гостей проекту стала поетеса Міра Весеніна, яка презентувала свої вірші. Спілкування з нею дало старт новому проекту «Арт-терапія серця з Мірою Весеніною», що об'єднує поезію як інструмент для розкриття емоцій, арт-терапевтичні техніки для емоційного відновлення, а унікальні метафоричні карти Міри стали популярними як серед дітей, так і серед дорослих, сприяючи розвитку емоційної стійкості через мистецтво. У дві тисячі двадцять третьому році наша бібліотека отримала унікальний набір матеріалів для роботи з дітьми. двадцять дві сучасні книги, написані українськими авторами в умовах війни. Сенсорні іграшки, розмальовки та милий персонаж «Книжковий черв'ячок». Методичний посібник для психологічної допомоги дітям. Ми проводимо заняття, які допомагають дітям виражати свої емоції, адаптуватися в складних реаліях та зберігати психологічну стійкість. Попит на ці заходи є не лише серед дітей, а й серед педагогів. Ми стали однією з тридцяти бібліотек України, які вз-, беруть участь у пілотному проєкті «Бібліотеки як простір психосоціальної підтримки». Наші бібліотекарі пройшли спеціальне навчання з психологічної підтримки. У бібліотеках громади активно впроваджуються нові методики роботи з дітьми, дорослими та людьми похилого віку. Важливою складовою ментального здоров'я є спілкування. В бібліотеках діють клуби за інтересами, дискусійні групи та інші формати, що об'єднують дорослих і дітей навколо спільної активності та надають можливість поділитися своїми почуттями і думками. Усі бібліотеки громади активно співпрацюють з місцевими будинками культури в рамках проєкту «Друге дихання», орієнтовано на людей похилого віку. В рамках проєкту проводяться народознавчі свята, мистецькі години, зустрічі з цікавими людьми, години спорту та інші цікаві активності. Ми активно співпрацюємо з художниками, психологами, фондами та громадськими організаціями. Впроваджуємо інклюзивні програми, які створюють рівні можливості для кожного. Спільно розвиваємо ініціативи, спрямовані на творчість, підтримку та емоційне відновлення. Разом ми створюємо простір, де кожен може знайти підтримку та натхнення. Ігри як інструмент для підтримки ментального здоров'я, занурення в світ емоцій та пізнання себе. Діксіт – це гра, яка допомагає розвивати навички спостереження, аналізу та прийняття рішень, а також сприяє командній роботі.
Критикотики. Ця гра дозволяє висловлювати почуття та думки в безпечній атмосфері, розвиваючи навички конструктивної критики та самокритики. Гра «Територія без провини» розроблена на основі методу ненасильницького спілкування Маршала Розенберга. Це метод побудови стосунків між людьми, заснований на чесності, емпатії та доброзичливості. Його метод визнано одним з найефективніших способів примирення і відновлення порозуміння між людьми у світі. Асоціативні метафоричні карти. Цей інструмент дозволяє досліджувати свій внутрішній світ, виявляти приховані ресурси та знаходити нові способи вирішення проблем. Книга у кадрі – це захопливий проект, який поєднує у собі любов до книги та кіно. Його суть полягає у тому, щоб порівняти літературний твір з його екранізацією. п'ятнадцятого серпня по чотирнадцяте вересня також ми долучилися до кіноклубного фестивалю українського кіно. Щоб робота була в радість, а настрій завжди був позитивний, ми піклуємося про атмосферу в нашому колективі. Спільні подорожі та екскурсії – це не лише відпочинок, а й можливість зміцнити командний дух, краще пізнати один одного та подбати про своє ментальне здоров'я. Адже в дружній атмосфері будь-який виклик легше долати. Щиро дякую за вашу увагу. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Бажаю вам міцного здоров'я та гарного настрою.